Регіональний центр економіко-правової підтримки працює в області вже з осені, але невдовзі закінчаться усі формальності, кажуть його ініціатори. Саме через те, що центр діятиме як юридична особа, він зможе співпрацювати із грантовими та громадськими організаціями. Усе заради надання консультацій з економічних, соціальних та правових питань для громадян області.
Надання допомоги громадянам та ініціативи, спрямовані на скорочення рівня, рівня бідності в нас, розвиток ділової активності та підприємницької ініціативи мешканців Рівненської області. Підвищення рівня економіко-правової обізнаності громадян регіону щодо своїх прав і обов'язків, захисту своїх прав, шляхів вирішення юридичних питань, що допоможе уберегти їх від корупційних неправових махінацій, пов'язаних з їхнім майном.
Цільова аудиторія – студенти, підприємці та фермери. Необхідну інформацію вони зможуть знайти на новому інтернет-порталі. Громадська рада тим часом звітує. За минулий квартал вони влаштували безліч обговорень та круглих столів. Серед тем – децентралізація влади, виховання молоді мистецтвом, проблеми спорту в області.
Участь у круглому столі «Пенсійна реформа. Як бути?». Круглий стіл «Свобода мирних зібрань. Європейські принципи та українська практика. Всеукраїнська ініціатива за мирний протест». Круглий стіл «Обговорення нової редакції Трудового кодексу України. Шляхи захисту прав робітників в умовах змін трудового законодавства».
Про неминучу пенсійну реформу люди мало що знають, кажуть експерти.
Люди взагалі не розуміють, про що йде мова. Ну, є пенсійний фонд, колись це буде, нас повідомлять, і ми тоді будемо. На сьогоднішній день державна програма, яка закладена, і законодавство говорить про те, що всі люди, яким до, е, на, на момент прийняття другого рівня виповниться тридцять п'ять років, вони будуть учасниками обов'язково пенсійного страхування. Тобто з їхньої зарплати будуть відраховуватися на їхню майбутню, на їхню майбутню пенсію певні кошти.
Не менш важливим виявилося питання відповіді влади на потреби інститутів суспільства. Зазвичай, на думку учасників обговорення, через відсутність реакції на критику проблеми залишаються непочутими і невирішеними. Оля Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.